Всім привіт, друзі! І це третя частина війни з країн у вселенні Тігрика. І так, почнемо. Всім привіт! Це я, Кунфуландія. У нас трохи змінилася карта, і мені ці зміни доволі подобаються. Подивіться самі. Добре. Всім привіт, я Бобландія. Ну, так. Також я країна я лідер по виробництву зброї. А я так само, так, це я знову Кунфуландія. Хоч я і сама маленька країна в світі, але я сама багата країна в світі. І сама, ну, сама якісна країна в світі. У мене все якісне, у мене немає нічого поганого. Всім привіт! Я Тугринія, і так, це я. Я лідер по територіям, у мене найбільше всього територій, і у мене велика продуктивність. Тобто я дуже багато виробляю багато чого. Всім привіт, а я Барашколандія. Я сама бідна країна в світі. А я Їжландія, я звичайна країна. Не багата, але і не бідна. Що ж, мені треба повернути багато моїх територій. Для цього мені треба захопити Їжландію і Барашколандію. На це мені піде багато сил, але якщо я зараз, я скажу, що буде. Якщо я зараз нападу на Їжландію, то весь світ зверне на мене увагу і оголосить мені війну у захист Їжландії. Тому я буду починати все потихеньку. Так, всім привіт, друзі. Так, це я, Їжландія, і зараз в моєму регіоні Волонову, зараз в моєму регіоні Волонську великий процент населення займають тугрини. Подивіться, всього 16% населення це їжаки, а 84% інших це тугрини. Я не знаю, чого так. Хоча рік тому населення тугринів у Волонську було всього 17%. Так, друзі, це я, Іжландія, знову. І зараз у Волонську почалася погана ситуація, тому що по всьому регіону почалися протести, і ціллю якої вступити в состав Тугринії. Слухай, Іжландія, я знаю про твою ситуацію у Волонську, і ці люди хочуть, щоб вони вступили в мій склад. Віддай мені просто Волонськ, і більше протестів не буде. Ні, віддавати Волонськ я тобі не буду. Тут багато чого важливого для мене є. І я дуже довго захоплював ці території. Ти знаєш, скільки революцій, війн, громадянських війн пішло на те, щоб мати отаку територію велику.
Я не хотів цього робити, але прийдеться. Що прийдеться? Що ти надумав? Тоді я поверну Волонськ додому своїм шляхом. О, чорт, тільки не це. Але я не здамся, я буду воювати за свою територію. О, ні, вони захоплюють Волонськ. Треба щось робити. Мобілізую армію і починаю захищати території. Це буде нелегко, але я зможу. Ні, я не віддам тобі Волонськ. Зараз усі мої витрати йдуть на армію, і щоб захистити свої території, мені треба допомога. Я попрошу допомогу Бобландії. Бобландія, допоможи. Тугринія намагається відібрати у мене Волонськ. Я не можу тобі допомогти, так як у мене з ним є контракт про те, що ми союзники. От халера. Може, Кунфуляндія мені допоможе. Кунфуляндія, можеш мені дати трохи грошей на те, щоб податки на армію не були такі сильні? Бо я спрямовую всі податки на армію більше, ніж на усе інше. Я втрачаю гроші, я втрачаю територію. Ми єлі тримаємо, стримуємо ці атаки. Скоро, скоро те, що я хотів, збудеться. Добре, я відсилаю тобі кілька тисяч грошей на армію і на все інше. Дякую тобі, Кунфуландія. Чорт, я не можу продвигатися більше, тому що Кунфуляндія допомагає Їжландії оборонятися. Ну нічого. Добре, конфлікт поки що заморозився. Буду готуватися до контрнаступу і звільню Волонськ. Я, як Тугринія, признаю окуповані території як независима держава. Я, як Тугринія, признаю Окуповані території як держава. Я не признаю, я не признаю. Як ця взагалі країна називається? Ти. Це Новофронт, наша маріонетка. Я не признаю Новофронт. Я не признаю проєкт Новофронт. Я так само, я категорично не признаю проєкт Новофронт. Як я хочу повернути свої території собі. І я теж не признаю. Чорт, ніхто крім мене не признав. Не получе, проєкт провалився, але це тільки початок.